Сьогодні ми спілкуємося з видатною особистістю сучасності, з великим українцем Левком Григоровичем Лук'яненком. Левко Григоровичу, те, що зараз відбувається в Україні, назвати випадковістю важко.
Да.
Адже призначення України не полягає в тому, щоб бути буфером між Росією, Європою, а для, для того, щоб зіграти свою роль в історії. І ось сьогодні цей момент настав. Ситуація складна. Ось про неї ми і поговоримо сьогодні. Будь ласка.
Відносно призначення України, то є різні тлумачення. Наші історики, наші філософи розуміли часом і так, що Україна є, скажімо, східний терен європейської цивілізації. Отже, завдання її на межі з азіатською цивілізацією дотримуватися правил європейської цивілізації, не перетворюватися в азіатську, а залишатися самі собою. Ну і як така межова країна, що із Азією межує, то певна трудність є. Бо Україна не відгорожена від Азії, тобто від Московщини, не відгорожена китайським муром, не відгорожена якоюсь горами великими, не відгорожена з великими річками. Тобто в нас, по суті, ніби відкритий простір і перехід із України, як європейської країни, до Азії, як Московщини, він такий територіально він рівномірний. Тобто тут немає різкої межі. Тому оця культурна різниця між Україною як країною європейської цивілізації, вона є як функція для України, вона є непроста, вона є важка. Тому що перетікання із Азії в Україну, причому це бувало на протязі століть і тисячоліть, мабуть, оце перетікання, воно, звичайно, впливало і на генетичний код українців, і на наше культурне життя, і на різне життя, воно впливало. Завдання, знаєте, зберегти цю межу і не піддатися азіатській цивілізації, це є велике завдання.
І зберегти свою ідентичність.
І зберегти свою ідентичність, зберегти свою ідентичність. Тому історики, а особливо після проголошення України незалежною державою, посилилися, активізувалися історичні дослідження. Скіфія, яку описує Геродот, вона територіально охоплювала всю сучасну Україну. Всю сучасну Україну. Отже, ця територія, вона от в такому етнічному плані, вона і визначена, визначена, бо межі оті культурницькі є.
Ось. Але поки Україна була під окупацією Москви, то наші історики досліджували якийсь там давній період, там горшки, черепки, знаєте, але от ту історію не досліджували, тому що російська імперська концепція, що українці, білоруси і росіяни походять від одного коріння там і так далі, ну єдина надумана політична концепція, вона гальмувала істориків, і історики не вивчали.
Це один, до речі, з історичних міфів. Вони відштовхнулися від Нестора Літописця, який сказав там два слова, що Київ – мать городов русських. Ну, русських, ну це русське, це українське, <laughs> відповідно.
Ага. Так, <laughs> так.
А потім зробили про три браті народи і про старшого.
Ну.
Це один з концепцій міфотворчості російської, а потім совєтської.
<laughs> Це звідти ж мифотворчість. Да. А тепер історики України от, зайнялися все-таки глибшим вивченням нашої тої історії. Що стосується, ну, самого нашого народу, то, безперечно, завдання в тому, щоб відродитися після того, знаєте, коли після руїни, після руїни, бо все-таки дуже довгий час Україна була під окупацією Московщини.
Після руїни
Ось за цей час чимало що втрачено. От подолати отой період окупації, московської окупації, це надзвичайно важлива проблема. Ну, це складний період, але він разом із тим, ну, як сказати, необхідний для повернення українців до своїх духовних цінностей, для того, щоб ми відчули себе от країною європейської цивілізації, відродити ті такі політичні традиції, які завжди були властиві українцям, але часом не могли реалізовувати себе, коли був краї... коли країна під окупацією, ну то діє окупаційний закон, окупаційна влада і окупаційна диктатура.
ми пам'ятаємо могутню Київську Русь, яка була державою, імперія.
Імперією. <laughs> Так.
Саме це сприяло тому, що, за словами відомого, напевно, найбільш оптимістичного нашого політика, філософа Юрія Липи, у нас на генному рівні державність закладена. І недаром, за словами іншого політолога Дмитра Донцова, коли тільки випадав сприятливий історичний момент, відразу стояло питання про незалежність України.
Так, так, так.
Тобто, тобто це у нас є. І ось сьогодні ми прийшли до, ну, я би назвав би, другого етапу незалежності після дев'яносто першого року.
Так.
Коли знову Майдан, юнаки, Небесна Сотня показали, що ми повинні будувати свою державу, яка повинна стати знову могутньою державою і бути не об'єктом, а суб'єктом і політики, і економіки, і для цього є всі передумови. Ми розуміємо, що Спадщина надзвичайно складна дісталася.
Інформаційну війну Москва вела від дев'яносто другого року до самого останнього часу і до, і до сьогоднішнього дня веде.
А сьогодні посилилась уже
Да, а сьогодні ще й посилилося. Да. Тому Україна знаходиться в дуже складному стані, і тому, ну, треба, коли ми оцінюємо діяльність сучасного уряду, то треба мати на увазі це, що їм дісталися не сприятливі умови, а дуже тяжкі, власне, умови. Як діє у цих обставинах влада? Ну, обрали, обрали законну владу, бо в нас парламент у нас законно обраний, легітимний дві тисячі дванадцятого року.
легітимний
Цей парламент законно змінив голову Верховної Ради. За Конституцією голова Верховної Ради виконує функції президента, якщо президента немає. Тобто ми маємо Турчинова як законно виконуючого обов'язки президента. Тобто всякі там крики, що це незаконна влада, безпідставні, це ми маємо законну владу. Ми маємо це законну владу. Але я не знаю, можливо, що Турчинов не служив в армії зовсім. І так само Яценюк, може, вони не знають, що таке армія. Але дії їхні з самого початку, ну, викликали в мене, знаєте, абсолютне нерозуміння, скажімо так, нерозуміння. Я служив в армії вісім з половиною років, я виріс в армії, <laughs> тому, розумієте, я добре знаю, що таке армія, як її застосовувати можна було би. Ось. І мене дивувало, що Росія, коли почала наступ у Криму, то, власне, вона ж не почала стріляти. Вона почала психологічної, з психологічної атаки. Грохот, знаєте, літа, літаки летять, танки грохочуть, розумієте, автомобілі їдуть, там на морі кораблі плавають, усе це грохот, шум створює враження, що ціла лавіна суне на Україну. А в дійсності це лавіна для того, щоб створити психологічну атаку, бо не стріляли. Значить, наша влада мала би знати, що у третьому тисячолітті війна інакша вже, аніж була в період Другої світової війни. Війна інакша. І ця війна інакша, інакший тип війни, він уже опробуваний. Це не перший раз на Україні це сталося. Це було он у колишній Югославії, це Росія наступала таким способом на Чечню, це в інших місцях таке, ну в основному отаке. Тобто тут Придністров'я, да, Грузія, тобто тут не є вже щось нове.
Придністров'я, Грузія.
І треба було б виробити і вміти відповісти по-різному. Не обов'язково зразу стріляти. Треба було б спочатку, раз наступають без зброї, значить без зброї треба було поставити оборону. Людей вистачало, треба було не пустити їх. Треба було не віддати ні кораблі, ні ті військові частини, які в Криму були. Тобто це треба було сміливіше.
І до першого пострілу
До першого пострілу, до першого пострілу. Ось. Влада цього наш не робила. У нас є кордон. Він відмежовує Україну від Росії. Якщо ворог переступив цей кордон, значить треба стріляти, бо це законне право кожної держави, і у світі це прийнято, і тут ніхто би не міг би засуджувати. А тут почали пропускати на українську територію. Ну, ускладнилося це тим, що почали проникати на українську територію якісь озброєні зелені чоловічки або ще там щось. Ну, от, ну, якщо так, то тоді це бандити, тоді це внутрішні. Ну, бандитів треба було знищити способом, як борються з бандитами.
з терористами.
Оце. З терористами, бандитами для цього є Міністерство внутрішніх справ, яке має захищати громадян України від бандитів всяких. Ну, треба було застосовувати це. Тобто треба було оцю силу за... вжити. Не обов'язково там стріляти з гармат, але от таку силу треба було вжити зараз. І можна було б не допустити, так би мовити, того, що далі відбулося в Криму. Реально не вистачало сміливості, не вистачало не знаю чого, от, але Крим віддали фактично напрасно і невиправдано. невиправдано. Я маю, ну так би мовити, велике звинувачення до влади, яка формувалася. Хоча, звичайно, знов кажу, що треба мати на увазі, що вона ще не об'єктивні, да, об'єктивні обставини, ще не встиг уряд сформуватися, а вже прийшлось ніби зовнішній напад і захищатися.
Об'єктивні обставини зрозумілі. Захищатися.
Тому це, безперечно, велике, знаєте, так би мовити, ну, треба мати це на увазі, що це в великій мірі виправдує ніби якісь недоробки уряду. Не можна просто так от звинувачувати. Але я звинувачую уряд в тому відношенні, що і керівництво Турчинова, і Яценюка, що вони почали формувати уряд на партійній основі. На основі, в основному, на основі партії «Батьківщина». І зневажили надзвичайно важливий принцип, що до всякої справи треба фахівці. Тому, якщо вже почалося проникнення російських там цих терористів в Україну, то треба було подивитися, а хто у нас може кваліфіковано боротися із цим. Чому не призначити було міністром оборони Гриценка? Він недавно був міністром оборони, він знає добре все, де розташовані військові частини, яка в них зброя, як можна тою зброєю оборонятися, чи там наступати і так далі.
І є досить рішучою людиною, принциповою.
І рішуча людина, і не, і не просто міністр оборони свіжий, недавній, можна сказати так, але й розумна людина, яка виступає дуже кваліфіковано і розумно з різних питань у Верховній Раді, з економічних, політичних, соціальних і так далі.
Ну, не призначили. Не призначили на секретарем Ради національної безпеки, що є надзвичайно важливий орган. Призначили, ну, людину, яка патріотичний чоловік, патріотичний чоловік, але він навряд чи він має такий досвід, як, наприклад, Ігор Смішко. Чому не призначити було? Адже в період помаранчевої революції дві тисячі четвертого року Смішко був головою Служби безпеки. І він зробив величезну справу, величезну для перемоги помаранчевої революції. Чому не залучити було Скіпальського, розумієте, який заснував колись е, військову контррозвідку? От чому було не залучити інших фахівців, які би кваліфіковано, знаєте, оцінювали обстановку і виробляли би конструктивні рішення? Світ бачить, що Москва агресор, Україна є жертва і Україна права, що так сказати. Але оце незастосування зброї, слабий дуже опір отим ем, терористам, російським, власне, терористам, ну він уже терпець увірвався навіть на Заході, в західних дипломатів, і вони говорять, вже ж захищайтеся самі.
Так.
Бо коли наш уряд просить захисту від Заходу, а сам не захищає свою територію, то як Захід може допомагати Україні? І тепер, коли на Україні терористи захоплюють міста, захопили Слов'янськ. Слов'янськ зробили, зробили центром так званої Донецької Народної Республіки. Ну то що це є? Цього уряд не може допускати ні в якому випадку.
Та ще одинадцятого планують провести референдум.
Ні в якому випадку. Ну, да.
Збереться там п'ятсот чоловік і проголосять.
І сфальсифікують, сфальсифікують так, як у Криму було, і тоді попробуй розбирайся з усім тим.
Так.
Тому новому імператору Росії йому хочеться захопити всю Україну, а потім ще всю Молдавію, а потім всю Прибалтику, тобто він мріє відродити велику Російську імперію. імперію. То, знаючи наміри Москви і Путіна, необхідно готуватися до серйозної війни. До серйозної війни. А для того, щоб було її можна вести серйозно, то необхідно перш за все задушити отой бандитський рух, який є.
Тим більше всі кажуть, нарешті вже ж наведіть порядок.
Да, нарешті. І здавалося, що коли президент призначив Крутова відповідальним за проведення антитерористичної акції, то здавалося, ага, нарешті вжито правильний крок. Бо Крутов є фахівець, він має величезну освіту, має величезний досвід у проведенні таких операцій. То чому ж ми бачимо далі продовження наступу терористів? Президент має подивитися і чи не міняти, чи не міняти голову Служби безпеки.
Чи не замінити його на іншого? Хай пояснить Наливайченко, чому це відбувається. Чому це відбувається? Хай пояснить, бо не можна далі допускати, щоб захоплювали міста оті терористи. Це ж не просто із, із-під мосту вийшло два бандити і пограбували там якийсь вантажний автомобіль. А це беруть, окуповують частину території, та це вбивають патріотів, вбивають людей, і за це немає серйозної кари.
Убивають патріотів, людей.
Та не можна. Я вважаю, що президент має рішуче розширити сферу застосування сили і Міністерством внутрішніх справ, і Службою безпеки міняти керівників, якщо вони не вміють далі вести цю справу, а потім обов'язково перемінити їх місцями. Бо якщо ті міліція там і Служба безпеки в тих областях зжилася із злодіями, з хабарниками, і вона така сама корумпована, як і ті державні службовці, то треба розірвати ці корупційні зв'язки і взяти ту міліцію, перевести куди-небудь на Вінниччину, з Вінниччини туди, переміняти, то вони ж військовослужбовці. Їх влада має право взяти з місця, відправити на в іншу територію. А коли залишили на тій самій території, то всі корупційні зв'язки працюють і держава опиняється безсилою. То треба розірвати ці корупційні зв'язки. Російська пропаганда своєю чорними способами поширює, а, то бандерівці. Та яка різниця? Чекайте, це велика Україна, ми велика нація і велика територія, і уряд зобов'язаний використовувати всі сили всієї території, всієї України для того, щоб задушити тих бандитів і звільнити всі приміщення, і будинки, і міста від усіх тих бандитів.
Так, це саме слово Бандера, бандерівці, то вони вкладають згідно своєї брехливої пропаганди зовсім інший зміст, ніж воно було насправді. Але я хотів би ось вас ще обов'язково запитати, ви, е, відомо, колосальний психолог, е, змалювати портрет Путіна психологічний. Зрозуміло, що Слов'янськ – це величезні гігантські поклади сланцевого газу, які можуть змінити повністю картину на ринку газу, так, енергетики.
Так.
Це патологічна ненависть до України як кожного російського керівника, та й тут і не треба про маси забувати російські, тому що чомусь вона викликала Івана Грозного, царів, Леніна, Сталіна, Путіна. Саме вони там народжуються. От в Німеччині народився Гітлер, але до цих пір вони бояться цього слова, і вони каються і все.
Да. Да. Бо то виняток.
Це, це, це виняток, але виняток підтверджує правило. А тут один за одним.
Путін є е, втілення мрії от і людей, і політичної еліти. А крім того, він ще має свої особливості. Ці особливості є ті, що він, ну, от уявив себе, ну, мабуть, Наполеоном, бо він невисокого росту, а ці люди мають, як правило, комплекс, знаєте, неповноцінності, і вони прагнуть учинити щось більше, ніж звичайна середня людина.
Так от він по всьому видно, що він вирішив піти ва-банк, відчуваючи, що Російська Федерація скоро буде розвалюватися, бо надходить час другої фази дезінтеграції Російської імперії. Ну, перша фаза в дев'яносто першому році, коли вийшли союзні республіки, друга фаза – це тоді, коли автономні республіки вийдуть із-під влади Москви і утворять свої незалежні держави. Так от він відчуває, що наступає період розвалу Російської імперії, він вирішив утримати Російську імперію і способом наступу на Україну і далі, ну, відродити от Велику імперію. І пішов ва-банк. Реально він у нього, у нього в голові відключений той, знаєте, запобіжник проти, проти Третьої світової війни.
Гальма.
Не знаю, чи там найближче коло все-таки його зупинить чи не зупинить, але він готовий почати Третю світову війну. А що стосується атомної зброї, ну, то таке, Третю світову війну можна розв'язати і без атомної зброї, але в всякому разі в руках вона може бути як великий, знаєте, такий от пугало, як великий бич, яким можна добре розмахувати. Хоча, звичайно, розмахувати атомною зброєю, це означає розмахувати проти Америки, проти Англії, Франції, тих країн, які теж мають атомну зброю.
Проти світу і нашої планети Земля в цілому.
Да. Да. Ну, я думаю, що на таку війну атомну ніхто не може піти, бо це божевілля, яке закінчилось би знищенням всього людства.
А чи можна вважати його нормальною людиною? Оці його проекти політичні, які він зараз хоче зробити, якщо вони не мають підґрунтя реального для реалізації навіть в перспективі, тимчасово може бути, то це вже говорить ненормально.
От. Е, ваше, ваше питання, по суті, є філософським. <laughs> Ось. Чи те, що він задумав, не суперечить історичному розвитку?
Безперечно, саме це я маю на увазі.
Да, безперечно, що суперечить. Після Другої світової війни, війни імперія стала поза законом. Настав новий період. До Другої світової війни імперія була узаконеним явищем, і кожна нація до того прагнула. Друга світова війна, і після Другої світової війни світ змінився, і панівною ідеологією стало право нації на самовизначення. Так от від Другої світової війни до сьогоднішнього дня діє оце право, правило, це доба націоналізму або право нації на самовизначення. І якщо після Другої світової війни ООН заснувало там, ну, сорок сім держав, то зараз в ООН коло двісті. От здійснився оцей період права нації на самовизначення. А він хоче зберегти імперію, тому він живе поняттями до Другої світової війни.
Поза маргінально, поза історичним процесом.
Тому, да, це поза історичним процесом. Тому історично перемогти не можуть. Історично переможе Україна, Бо ми живемо в дусі отого, так би мовити, природнього розвитку права нації на самовизначення.
Природнього розвитку.
На самовизначення.
Перемогти неможливо перспективи, але крові можна пролити багато.
Але, звичайно, що, звичайно, що фанатик, такий, який був Гітлер, він вірив, вірив, що можна побудувати німецьку Третій райх до самого Уралу із, від самих морів.
Третій райх.
Ну, цей думає, що можна відродити Російську імперію в межах Радянського Союзу навіть і далі. Навіть і далі. Ну, от це фанатизм. Фанатизм, звичайно, є велика біда, тому що, ну, він веде до неправильних рішень. А через те, що ще опирається на таку саму інтелігенцію, то, власне, ну, може настати велике, велике нещастя. Але для України треба покладатися на сили, зміцнювати силу. І мене дивує, чому так уряд і президент наш Турчинов, чому дуже повільно діють у цьому напрямку. Заявили, що створиться Національна гвардія. Реально, що робиться? Реально дуже мало мені говорять, розумієте, з різних областей, що це дуже квола якась діяльність, що це розтягнуто. Ось, не залучено сто тисяч афганців, офіцерів дуже багато, які брали участь у миротворчих операціях, вон там в Африці, в інших країнах. Вони ж готові готувати людей до війни, а їх не залучили до цієї роботи. Значить, президент не готує націю до війни. А що без кінця по телевізору нам говорять про мир? Навіть, навіть президент, прем'єр наш із Італії говорить, що сила не в армії, а сила у ідеї. Ну не можна так зараз говорити.
Ідея повинна бути сильною.
Да, ідея має бути сильною, і зараз треба готувати до війни народ. Тому треба було б, розуміти, виховувати цілу націю. Треба пісні козацькі, ці пісні української повстанчої армії, треба було б розказувати військові традиції перемоги українців у різних періодах війни і так далі. Надихати на війну, бо тільки нація готова до війни може зупинити агресора. А як агресор буде бачити, що ми тільки тут проповідуємо мир і мир, ну для нього це якраз створюється благодатна атмосфера для того, щоб наступати.
Я не хочу нагадувати, згадувати прізвище ще одного російського негідника, але він сказав правильну думку, а ви зараз сказали від себе, що лише та революція варта чогось, якщо вона вміє захищатися.
Правильно.
Тобто тут це, це, це аксіома, і її потрібно розуміти.
Ну.
У даний час дуже багато залежить від кожного з нас. Адже і те, який буде уряд, який буде президент, буде залежати від кожної людини. І саме ріст національної свідомості, вона саме в Україні відігравала і буде відігравати велику роль від самопожертви кожної людини. Ось буквально нещодавно я познайомився і зробив інтерв'ю для журналу «Гетьман» з прекрасною спортсменкою українською, юною, молодою Богданою Мацьоцькою. Це найкраща українська гірськолижниця. Вона досягла таких великих результатів самостійно своїм батьком-тренером, прекрасним спортсменом, паном Олегом, які Самостійно, без всякої уваги з боку держави, без досягли результатів, що вона стала найкращою лижницею. Богдана Мацьоцька брала участь у зимовій олімпіаді, яка відбувалася в Сочі. Але саме в той час, з благословіння Росії, злочинний режим Януковича забрав життя сотні українських патріотів. На знак протесту проти жахливого злочину наша спортсменка відмовилася від участі у змаганнях, бо серце боліло за Україну. І якщо Олімпіада завжди вступала як символом такого миру, то з боку Росії це був цинізм.
Mm. Да.
Навіть в давній Греції війни припинялися, коли Олімпіада була. І це потрібно уявити цієї юної спортсменки, що готувалася чотири роки до цього Олімпіада. Це там можна показати, і вона могла себе показати якнайкраще, і піти відмовитися від участі – це велика громадянська позиція.
Так.
І отже, я хотів би від вас зараз, з якими словами ви хотіли б звернутися саме до, до українців, до української громади, до української нації і до молоді у цей непростий час?
Я хотів би звернутися і до молоді із подякою за те, що молодь, власне, двадцять після того, коли Янукович розвернув Україну від заходу на схід, і молодь обурилася і вийшла і вперше заявила себе як нова політична сила в Україні. І тоді підключилися політики і народ, і народ переміг банду Януковича і партію регіонів. Зараз з'явилася нова ворожа сила, яка йде із Росії, Росія хоче повернути Україну під владу Москви. Знову величезне завдання молоді озброїтися і зрозуміти, що майбутнє України можливе тільки в тому випадку, коли Україна буде незалежною державою. Ми є величезна країна, ми ж не Литва, в якій три мільйони людей і за розміром вона дорівнює одній області українській. Ми маємо величезну територію, і нас сорок п'ять з гаком мільйонів людей. І наша територія є найкраща в світі. І клімат, і земля, і все в нас чудове. Тому нам необхідно відстояти незалежність, і тоді Україна дуже швидко стане на шлях відродження і економічного, і культурного, і політичного. Я покладаю найбільшу надію на молодь, яка, яка розуміє майбутнє, знає історію краще, ніж старші покоління, не, не налякана кегебістами і Сибіру, Сибіром, і карами якимись, виховується в демократичній вільній Україні, і тому вона має понести далі прапор України у світ і боротися тепер найактивніше проти тих загарбників, які лізуть на нашу територію. Я впевнений, що молодь цю місію виконає, а Господь Бог сприятиме Україні зберегти свою державність і стати на шлях відродження всього всебічного і процвітання самої української нації.